Жоржини відомі своїм розкішним і тривалим цвітінням, але їхні бульби не зимують у відкритому ґрунті, тому на зиму їх потрібно викопувати. Саме після перших заморозків їхні листя, квіти, стебла починають підмерзати, чорніти, і це вказує на те, що вся пожива із надземної частини переходить в бульбу, і бульби готові до викопки і до зимового зберігання. Саме тоді, коли у вас пройдуть перші заморозки, ви бачите, ваше листя почорніло, бульби, значить, готові, і тоді можна викопувати. Зазвичай це відбувається в кінці жовтня, на початку листопада. У нас цього року, сьогодні 19 жовтня, і за одну ніч із красивих, цвітучих, кольорових, яскравих жоржин перетворились на ось такі коричневі страшненькі кущики. Але це означає, що вже якраз сьогодні можна починати їх викопувати. В одному відео я вже розповідала дуже детально і покроково про викопку і зберігання бульб жоржини. Це буде полегшений і покращений варіант. Перед викопуванням, щоб легше було викопувати, обрізаємо всі стебла, залишаючи приблизно 10-15 см над рівнем ґрунту. Якщо у вас ґрунт дуже сухий, перед викопкою можна трошки, але не багато зволожити, також, щоб ці бульби легше витягувати. Так, тому зараз обрізаємо. Тут цікаво, що буде побачити, оці всі великі жоржини посаджені із великих бульб, а ось ці в першому ряду із живців. І цікаво буде подивитись, як за літо вони виросли. Ось які гігантські кущі можуть виростати із великих бульб жоржин. Просто як деревце. Викопувати жоржини можна вилами, лопатою, чим вам зручно. Взагалі на високих грядках викопувати не дуже легко і практично, але вже як є. Взагалі перед тим, як викопувати, від стебла потрібно відступати 20-30 см, тому що бульби під низом дуже розростаються, вони великі, щоб їх не пошкодити, відступаємо. Тут в мене так само, вони трохи густіше посаджені, тому я не зможу відступити 20-30 см, але наскільки вже зможу, так, щоб не пошкодити ці бульби. І стараємося копати глибоко, наскільки можливо глибоко, і не тягнути за ці стебла, тому що так бульба просто пошкодиться, стебло відірветься, тому що вона важка, велика і важка. При самій стінці буду отак легенько підважувати. Викопка жоржин на високих грядках виглядає, мабуть, дуже смішно, але інакше ніяк. Неможливо підкопати з цієї сторони, не залізши в грядку.
Так, ці перший ряд ми підкопали. І тепер разом з цим ґрунтом от витягаємо. І видно, як за літо наросла бульба. Ось яка велика стала. Це із живця. І так кожну бульбу витягаємо, з ґрунту трохи обсипаємо, можна не повністю. Ось так, якщо ґрунт дуже прилягає до корінчиків, можна зараз так і залишати. І ставимо в ящики. Кому цікаво, що означає жоржина вирощена із живця, то це, що на бульбі весною виросли проростки. На кожній бульбі там їх багато може бути. Було навіть 6-7, і ми обрізали ці проростки з кусочком бульби і так садили. Спочатку в горщик, коли більше ставало, ми висаджували у відкритий ґрунт. І ось за літо, наскільки велика бульба може вирости із такого проростка. Тому можна і насінням, і живцями, і бульбами вирощувати жоржину. Всі бульби жоржин я викопала, вони виглядають ось так. Ось ці, які були суто з бульб, ось такі гіганти, багато ґрунту на них. Зараз я нічого з них не щищаю. На 1-2 тижні ці бульби ми відправляємо на просушку. З цим ґрунтом, стеблами приблизно 10 днів до 2 тижнів вони можуть сохнути в якомусь провітряному місці, але щоб прямі сонячні промені на них не попадали і щоб не падав дощ, щоб нічого не замокало. Після того вже приступаємо до кращого, ретельнішого огляду. На прикладі ось однієї такої бульби я покажу, що буду робити з всіма, коли вони просохнуть через 2 тижні. Ось, можна собі так уявити. Пройшло 2 тижні, ми дістаємо ці бульби, вони просохли, стебла ще більше просохли. Потрібно повністю весь ґрунт забрати, щоб на зиму, коли вони будуть зберігатися, ґрунту не було. Повністю ґрунт щищаємо і таким чином ми зразу ще й побачимо, чи немає якихось загнилих бульб. Якщо є, ці бачу тверденькі, ціленькі, нічого немає. Якщо у вас є, може, стара бульба чи зігнивші якісь кусочки, то просто обрізаємо. Те місце можна замастити зеленкою, можна замочити в фунгіциді. Після того, як ви обробили вже ту цю бульбу, обрізаєте стебла. Стебла отакі не залишаємо. Обрізаємо стебла і потрібно обрізати ось ці такі корінчики.
Обрізаємо всі тоненькі корінчики. Хоча знаю, і в коментарях писали до попереднього відео про зберігання і викопку жоржин, що дехто не обрізає, так із комом землі добре перезимовують. Але тоді є ймовірність, що не побачите чогось загнившого і воно перейде повністю з однієї маленької такої бульбочки на всю бульбу і просто не перезимує. Ось така бульба готова для зберігання взимку. Можна ще перед тим, як зберігати, замочити її в фунгіциді проти грибкових захворювань. Взагалі, в ідеалі зберігати потрібно в сухих, прохолодних приміщеннях, можна в підвалі. Найкраща температура 4-8 градусів. Важливо, щоб температура не опускалася нижче нуля і не піднімалася вище плюс 10. Вологість має бути 60-70%, тому що надмірна вологість, якщо буде більше, може призводити до гнилі. Якщо буде менша вологість, то бульби можуть дуже пересушуватись. Тому рекомендую кожного місяця, вже ось ваші бульби відправлені на зберігання, кожного місяця передивлятися, як вони там поживають і зберігаються. Можна зберігати в таких ящиках 1-2 шари. І важливо, щоб між кожною бульбою був простір, щоб була вентиляція. Також можна їх пересипати піском, тирсою. І якщо ви бачите, що ваші бульби починають трошки сохнути, пересихають, то той матеріал, в якому вони знаходяться, наприклад, пісок чи тирсу, трошки, але не багато зволожувати. Якщо з'являється якась гниль на бульбах, то просто це обрізаємо, щоб повністю не переходило на всю бульбу. І так до весни. Бажаю вам, щоб ваші бульби гарно збереглися і потім ви змогли з них виростити красиві квіти.